Дуже раді, що нам вдалося провести диригент, суттєво почав змінювати його пріоритети по відношенню до комунікацій, багатьох речей.
Я дуже вдячний команді, з якою ми працювали, і дуже
Працювала прекрасна музикознавиця і менеджерка.
зовсім для мене було неочікувано, але я дуже радий і дуже вдячний за те, що цей реліз помітили і що його почули, і, власне, відзначили. Такі складні часи виникає дуже багато нових якихось ініціатив, нових фестивалів, нових проєктів, які дуже успішно насправді проходять, і вони дуже різні, і вони підсвітлюють якісь різні грані академічної музики. І, власне, я тому дуже тішуся і дуже сподіваюся, що цих ініціатив стане більше.
Центр кафедри теорії та історії культури Національного академічного центру мистецтв імені Івана Котляревського. І зараз для оголошення та вручення нагороди запрошується Оксана Гончарова.
Нам приємно, що нашу працю було оцінено. Довгі роки ми працюємо на майбутнє нашої країни, на розвиток класичної музики, на те, щоб культурна дипломатія приносила свої плоди. І це дуже приємний результат.
Ми працюємо для глядачів і слухачів, це перш за все, тому ми раді бути почутими.
Ми закриваємо білі плями, які, скажімо, були штучно створені країною-агресором. Вони виживали нашу ідентичність. Ми її зараз відновлюємо, від того стаємо сильнішими. Ми робимо те, що можемо робити, і трошечки більше. Завдяки тим, хто там на передовій.
Цей сезон інфобумів, він був, ну, мені здається, більш видимим навіть, більш популярним, більш відгук отримав від глядачів, слухачів, читачів, не знаю, просто людей в соцмережах ділилися. Це дуже приємно, тому що у нас дуже багато талановитих наших митців. Наше завдання – зробити їх видимими, показати, які вони у нас класні.